Це наша матінка, це наша святиня, це початок нашого як, народження, духовного народження. Ну, для мене, власно, для мене, це все.
Церковь — это как дом, то есть как бы то, что сейчас происходит, это, ну, я не хочу говорить, знаете, как-то слово несправедливость, наверное, это как-то глупо сейчас говорить. Наверное, это какое-то определенное испытание, которое выпало нам сейчас, и мы должны его как бы достойно пройти.
Що зараз твориться вокруг Лаври, для нас це тяжкий удар. Для захисників нашої країни, які на передовій не можуть зараз висловити свої думки, а боронять нашу землю. І в такий час за спинами твориться безнаказаність, без, безпреділ, я не знаю, як ще це можна назвати.
Церква для мене все. Я з народження, в мене дуже-дуже вір, віруючий православний рід, ще, можливо, навіть сказати, п'яте-шосте покоління. Тому це у нас в крові.
Все, жизнь, исправление, жизнь моих предков, <laughs> все, история и жизнь самое главное.
Для мене Лавра – це велика святиня. Я дуже люблю сюди приходити. Я тут вже п'ять років ходжу сюди. Я тут відчуваю благодать.
Це дуже багато в моєму житті. Окрім того, що це історична пам'ятка українського народу, це велика радість, духовне наповнення, це величезна святиня, світова святиня.
Місце, де душа відкривається Богу, та благодать, яку ти відчуваєш саме от в цьому місці, настільки явно, настільки відкрито, настільки близько до Бога. Це такий куточок раю.
Це така як екосистема, в якій можна, скажімо, молитися Богу і жити, ну, тим життям, яке веде до спасіння. Це особисто для мене.
Це якийсь такий острівок тиші, спокою в Києві.
Віра – це наше життя, можна сказати. То, чим ми руководствуємося кожен день. От, і це наш шлях до спасіння. Ну, а Українська Православна Церква – це наша колыбель. Якось так. Корабль, який нас веде до спасіння. Тому, звісно, те, що все відбувається, ми намагаємося сприймати з вірою, з упованням на Господа і молимося, щоб Господь дав нам, укріпив нас в вірі і дав нам силу Духа перенести все це, от, і пройти цей шлях.
Для мене церква, для мене лавра – це в першу чергу місце для молитви, яку ми підносимо зараз за наших воїнів, за нашу Україну, за нашу рідну землю, яку ми дуже сильно любимо, за нашу державу.
Дуже боляче від того, що якщо лавру закриють, це наша духовність. Тут ми відроджуємося душею, тут ми Ну, просто ми лаврою живемо. Якщо лаври не буде, то це буде, нам буде дуже, буде дуже важко. Я перепрошую за такі емоції.
Біль в серці і все. І тривога. І за дітей, і за всіх, і за країну, і за всіх. Біль і тривога.
Це зараз отой острівець надії і віри, який нас рятує в цей важкий час. Мій чоловік військовослужбовець, і це для мене зараз єдине місце, де я можу втішитися, помолитися за нього, за своїх рідних, за всіх військовослужбовців, за всіх хлопців. І я вірю, що Господь нас почує, збереже, врятує, і все буде добре. І Лавра буде наша, <laughs> скажімо так, православна істина, і все буде з Богом, і, і спасі Господі всіх.